Бояться. Я розумію цей животний страх, коли ти виходиш на вулицю і зараз оглядаєшся, чи йде за тобою хвіст, не показує на тебе хтось пальцем, чи не підійде, підійде зараз патруль і не забере тебе, чи не перевірить твій телефон, хоча ми основні телефони залишали вдома, з собою брали тільки пустишку. Це просто животний страх, коли я йшла до родичів ввечері в інший район, ну тут недалеко, пішки йшла. А за мною їхала, я йду по тротуару, а, а паралельно їде машина з, з такою самою швидкістю, як я йду. Ви розумієте? Одинока, поодинока людина під вечір заполювали, просто за такими людьми полювали, для того, щоб їх забрати, щоб прийти до них додому, там у них забрати все, для того, щоб забрати до підвалу, щось випитати, щось навішати. І мене тільки те, що я підходила до повороту мені потрібного, я, пере... я туди повернула, а там були два фонарі, і люди з сусідніх дворів вигулювали дітей. Дітлахи каталися на велосипедах, на самокатах, і я швиденько підійшла до них. А ця машина повернула в цей провулок, фарами освітила нас, постояла п'ять хвилин, розвернулася і поїхала. Ви розумієте, що якби не ця компанія людей і якби не освітлення, я б, можливо, не дійшла до своїх родичів. Мало того, родичів не виявилось вдома. Я йшла додому тією самою дорогою, і коли я вже майже десь метрів, навірно, мабуть, за п'ятсот додому, знову почала їхати зі мною машина, вже інша. Але я побачила попереду двох людей, жінку з чоловіком. Я прискорила хід і догнала тих людей, під'єдналася до них, заговорила, і ми пішли втрьох. Машина поряд з нами трошечки п'ять секунд побула, розвернулася через всю дорогу і поїхала в іншу сторону. Ви розумієте, яке полювання було? І от тоді всередині був такий тваринний страх. От наче ти косуля, а на тебе полюють. От що значить жити в окупації. Юлія В'ячеславівна, дякую вам за донат. Нехай у вас все буде добре. Нехай Господь благословить вашу родину і всіх наших захисників. А смисл? Що смисл? Хапають людей, ловят людей, підвал, к чему-то цепляются или говорят: сдай трех украинских патриотов, иначе мы тебя не отпустим, мы тебя будем бить, издеваться. Давай деньги, давай две тысячи долларов. А если домой к тебе приехали, увидели, что ты более-менее богато живешь, так у тебя все отберут. И машину, и электронику, и золото, и деньги. И ты не отдашь? Отдашь, потому что будут пригрозят жизнями твоих детей.
Ви розказуєте, мені страшно. Я, люди, це був животний страх. Я ховалася на горищі. Е, Була бомбіжка, а мені здалося, що ФСБшники виламують двері. Я залізла на другий поверх, там є комір... дві комірки. В одну комірчину я заховалася і просиділа там декілька годин. Я думала, що вони вибивають двері. Потім уже, е, як, в- як з'ясувалося, сусіди стукали в двері, е, кликали мене. А я сиділа, мені було настільки страшно, що я навіть ходила в туалет, е, не спускалася. Я знайшла пакетик там пустий, сходила в туалет. І я просто просиділа, е, затиснута між двох коробок, ось так просиділа. Як з'ясувалось потім, п'ять годин я так просиділа. Потім, коли стемніло, я вийшла, м, прийшла на конспіративну квартиру, а мені кажуть: "А де ти була? Ми за тобою заходили, ми стукали". Я кажу: "Так до мене приїхали ФСБшники, виламували руські". Вони кажуть: "Ні, то бомбили дуже близько наші, якийсь об'єкт воєнний. І отак здригався дім, що трясло двері". А уявляєте, а мені здавалося, що то прийшли за мною. Фу. Не дай вам Боже, люди.